Можливий блекаут не лякає прилучан. В місті вже функціонують пункти обігріву та організовані пункти незламності. А як підлаштовуються до складних умов роботи заклади громадського харчування, заклади торгівлі та інші установи, дізнавалась наша знімальна група.
Ми плануємо працювати під час блекаута. У нас є генератор, тобто наш магазин забезпечений таким генератором, щоб тягнути. Тобто магазин буде працювати на постійній основі. Ну, в принципі, працюємо і будемо працювати, і будемо на користь нашої держави.
Ми готові до роботи у нинішні часи, коли світло відключається, працює генератор, є світло, так що запрошуємо гостей до наших магазинів.
Працювати будемо обов'язково, тому що у нас продукція така м'ясна, її треба, і потребність у людей якби возникає, тобто люди купляють їжу. Тому ми готуємося як? Купили два акумулятора, зараз я вже заказав ще генератор, ми купимо. І таким образом будемо виходити із такої, такого становища.
Плануємо працювати, допомагати людям. Закупили генератори, акумулятори.
До тотальної темряви також готуються кафе, суші-бари, ресторани та кав'ярні міста. Адже розуміють, підтримувати економіку країни та в першу чергу прилучан – їх обов'язок.
Ми підготувалися, купили генератор. Думаю, що працювати будемо.
Під час блекауту, ну, звичайно, по мірі можливості працювати ми будемо, максимум робимо заготовки, а там будемо дивитися по ситуації.
Ми готові, готуємось кожного дня. Зараз все рівно потрібно працювати, потрібно забезпечувати працівників роботою, тому у нас є генератор. Ми перед цим зробили ще діодну таку ленту на заряді акумулятора, також у нас є, якщо генератор там не зможемо запустити, так? Також ми завжди покупували до цього ще діодні лампочки, які на акумуляторах і на батарейках. Забезпечувати будемо якось роботу в будь-якому випадку, працювати ми будемо.
Окрім звичних послуг в умовах блекауту, заклади зможуть надавати і додаткові – на платній та безоплатній основах. Але працівники та власники діляться, зроблять все заради комфорту та добробуту містян.
Кому треба кипяток, хай заходять, беруть. Ми воду даємо, тут у нас пенсіонери іноді заходять, у них тут близько де дома оці, так в них не дають інколи воду, вони приходять, нас беруть воду. Телефон зарядити, якщо, звісно, теж будемо давати. У нас і павербанки є в кожного продавця, і, і в мене тут я оставляю павербанки, тому без вопросів.
Від генератора ми зможемо дати кип'яток, звичайно, ми відмовляти нікому не будемо, тому що я розумію, в такому стані люди опиняються просто в безвихідній ситуації. Якщо людина зайде, ми не відмовимо в кип'ятку, ми не відмовимо в зарядці телефона. Ну, на жаль, це максимально, що ми можемо надати.
Якщо потрібно людям, то обов'язково чай, кава, ми надамо, чи якісь харчі, суп, борщ, перші страви.
Краще можна заряджати телефони і на касах. Е, Також е, запускаємо людей в обігріватися, і кава є.
Тож для жителів міста навіть в тотальній темряві будуть створені умови для життя та функціонування. Головне – триматися разом.